Усім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, 17 січня. Сьогодні вже залишилося 7 поїздок без комісії. Сьогодні, я гадаю, що я їх викатаю. Та подивимося, що вийшло зекономити по комісії за ці 50 поїздок. Сьогодні ще покажу, для чого використовую зміну локації. Наприклад, стою ось тут і може геолокація пригати з однієї сторони Ахматової на іншу. Тому просто беру також само, фіксую свою локацію, щоб мене не перекидувало на іншу сторону. Ось так. Зафіксував і сиджу, чекаю замовлення от за такими ось фільтрами. І якщо я не зафіксував би свою геолокацію на даній точці, крапці, то мене могло перекинути на іншу сторону Ахматової і просто я по радіусу, котрий виставив, міг би не узяти замовлення, а взяв би в іншу сторону і довелося би об'їжджати декілька світлофорів, а там витрачається на дані світлофори приблизно 3-4 хвилини вже мінімум. Плюс ще по подачі, якщо там буде до 3 кілометрів, то це близько 10 хвилин подача. Ну, мені якось так не цікаво. Тому щоранку фіксую свою геолокацію на даній крапці та чекаю замовлення. Ну, для мене це дуже так цікаво, тому що не доводиться їздити зайві кілометри, так сказати, і не робити трохи довші подачі. Так краще робити на кожній дорозі, де є паралельні дороги, та може геолокація трохи пригати та збільшувати подачу або не брати замовлення по фільтру, хоча воно підходило повністю. От ще одна така приємна функція від зміни локації, коли ти фіксуєш свою крапку. А поки чекаю замовлення. Що прилетить, зараз подивимось. Ось і прилетіло ось таке замовлення, без кефу, без нічого, як завжди. Останнім часом, тому що роботи якось стало значно менше. Люди перестали щось зовсім їздити. Не знаю чого, де вони поділися, але роботи щось зовсім немає. Цих людей я вже буду вести третій раз. Люди в цілому нормальні, спокійні, вони, як правило, сплять усю поїздку. Тому поїздка проходить дуже спокійно. В цілому мені подобається. Зараз заберу Все по дорозі. Заїду на Драгоманова, потім на Срібнокільськ, а потім під мостом на Харківському забираємо ще людину і їдемо на Мартусівку. Все падає на баланс. Ну, це єдиний, можна сказати, для когось мінус, для когось не мінус. Але потім не буду поповнювати свій рахунок. А зараз поїхали, виконаємо та будемо щось там думати, що робити. Ну що ж, повернувся я з гори за ось таким ось замовленням. Взяв його за ланцюгом. І зараз подивимося, що в нас по місту. Зараз 7 ранку вже, а по місту кефів немає. Ну от зовсім. Навіть якщо відкрити поруч замовлення, ну тут дуже гарно видно, що кефів немає. О, 1,11. На Кіквідзе десь по комфорту. Ну то таке. Коротше, ставлю ось такі от фільтра 500 і на Оболонь. Ось такий. Ось сюди. Може, під кефи щось зараз прилетить. Ось туди на Оболоньку. І там може бути вже щось створюватися по кефам, і там можна буде ставити вже більш-менш цікаві фільтра та щось намагатися зловити. А поки що так, стоять дані фільтра, будемо щось ловити. І от відразу для тих, хто там вже готовить свої пальці писати всяку діч в коментах з приводу ось таких ось замовлень. Ну, по-перше, хтось каже, якщо додати туди комісію людську, вже були такі коменти, ну то що? Ну, буде менше. Але якщо з іншої сторони порахувати, то дані замовлення повинні бути з кефом як мінімум 1,5. Тому що якось я щось роблю на цю програму комісійну з 0% комісії. Тому можу собі дозволити їздити за ось такими замовленнями і їх не чекати і там кефу 1,5, 2, щоб поїхати за 500. Якось мені здається, що трохи з іншої сторони треба дивитися на дані замовлення. І також, якщо ще взяти з урахуванням того, що даних замовлень в ефірі немає, то мені здається, не один я такий, котрі рахують, що краще взяти одне довге замовлення і їхати собі спокійно. Ну, таке. Я от не розумію, нащо писати всяку діч, якщо кожен обирає для себе свій графік, свій маршрут, свої фільтра та свої замовлення, так сказати, або тарифи там, за яким їхати. От мені здається, що всі гадають, що якщо сидіти та чекати, то це буде краще. Ну, добре, ну почекаєш ти пару годин, прилетить тобі там щось більш-менш від 20 гривень за кілометр. Ну, посидиш ти десь півгодину з заведеною машиною. І те ж саме пальне ти просто спалиш, щоб погрітися та не мерзнути зранку в машині. Чого ми це не рахуємо, коли пишемо свої коменти? А возити по 100 гривень та економити по 40, по 20 гривень замовлення на комісійній програмі в 0%. Ну таке. Ну і скажу так, що я роблю за гроші, а не за ті показники, котрі там є в уклоні, середня вартість кілометра, про котру більшість, вже як казав, водіїв просто трусяться. Йомандре. Ну так. І ще один такий аспект, те, що я за машину плачу, і в мене, грубо кажучи, ліміт 2000 кілометрів на тиждень. А нащо мені возити всяку, ну так сказати, діч, котру мені не подобається по 100 гривень, щоб викатати там 500-600 кілометрів в тиждень, віддати 4300? Ну, я не розумію. Коли буде своя тачка, то тоді можна буде щось думати, працювати по-іншому. Але все одно орендодавець рахує ці 2000 кілометрів та розраховує, що він отримає за них ось такі гроші, 4300. І він якось рахує і своє і ТО, і ремонти. Ну, він рахує. Я підписався, і я маю, так сказати, право викатувати свої 2000 кілометрів, щоб заробити гроші, а не створити собі показники, котрі там через місяць просто підуть вже в архів кудись, а я їх навіть бачити не буду.
І гроші я також не буду бачити, тому що буду їздити по 2000 гривень на день, мінус комісія потім, і залишиться 1600 на день. Ну такий собі заробіток. Якщо помножити на 7, це буде не дуже класна така цифра за тиждень. А з них ще заправся, віддай комісію, віддай оренду і що вийде? Нічого. Мені здається, такі замовлення якраз нормальні. Ну добре, поки що чекаю замовлення. Залишилося ще 5 поїздок. І гадаю, також щось більш-менш прилетить від 500 гривень та нормально вийде. Прилетіло ось таке замовлення до себе на район, тому що після того, як показав, що включив два фільтра, забув про фільтр до себе на район, увімкнув його і трошки почекав, і прилетіло ось таке замовлення з кефом 1,33 та вартістю кілометра 25 гривень. Тому поїхали за людиною та будемо виконувати. Добралися ми зараз на Позняки, на Пчілки 7. Зараз заїду, заправлюся. Але я дивлюся і на 7:30 вже на Позняках щось з'явилося по кефам. Ось десь ось так починають створюватися. Гадаю, поки зараз заправлюся, можна буде і щось вже зловити, щось цікаве. Заїхав на Барс, заправився на 28 літрів на 1000 гривень. Це з сьогоднішнім та вчорашнім днем повністю їздив, також зранку заправлявся. Мабуть, як вже щось почало створюватися от по місту, може зараз і на Позняках щось вистрелить. Ну і за такими фільтрами зараз стою. І на Оболоньку також за ось тут. Може щось да прилетить. Будемо сподіватися, що буде щось цікаве. Тому поки що чекаю. Трошки почекав, хвилин так десь 10-15. І прилетіло ось таке замовлення кудись з'їздити та повернутися назад. Доволі таки непогане замовлення, 26 за 600. І сподіваюся, коли повернемося на район, також ще будуть кефи, щоб ще взяти так нормальне замовлення під кеф, щоб щось вийшло хороше. І скоріш за все з цими людьми ми вже їздили, тому що знайома адреса як подачі, так і та проміжуточна. Але тоді людина їхала далі, а зараз вона повертається знов на Позняки додому до себе.
Тому, ну і тоді також поїздка пройшла дуже так добре, спокійно. Тому зараз виконаємо, то будемо щось на Позняках знову ловити цікаве. Так, ну що ж, доїхали назад до Позняків. По кефам в нас щось вже трошки почали спадати на 9 годину ранку. Ну, от якось ось так зараз виглядає все в нас. Та й місто в цілому також, як для п'ятниці, не дуже. Де щось є, але зовсім, зовсім трошки. Ай, Яшкін, Матрьошкін. Навіть не знаю, що зараз ставити, якщо чесно. О, ще й чайових залишив. Взагалі красавчик. Цілих 66 гривень. Так, добре, що у нас взагалі по замовленням поруч? 1,46, 1,16. Ну таке собі. Так, добре. Встановлю поки що такі ж самі фільтра, як і після заправки. Не міняв нічого, от як стоять, так і стоять. Ось так. І на Оболонь. Але просто на Оболонь поставлю ось так. 20, 22. Ну що ж, і буду поки що чекати замовлення, яке прилетить. Сподіваюсь, також цікаве. Було б дуже добре таке ж саме кудись і обратно, і їхати спати. Було б взагалі пісня. Зовсім недовго довелося чекати замовлення. Блокбастер. Почекав щось буквально, навіть 2 хвилини не пройшло, тому що тільки став, припаркувався і гадав вже вийти покурити, і прилетіло ось таке замовлення на блокбастер з кефом 1,17 та 22 гривни за кілометр. По комфорту. Ну що ж, поїхали, виконаємо. Доїхали до блокбастеру, висадили людину. Доїхали десь плюс-мінус за півгодини, може трошки більше. По набережній була невеличка пробка перед Подолом. Ну це як завжди зранку, тому в цілому за півгодини 450 гривень, це, мені здається, доволі нормально.
Та й к тому ж зараз біля також спальнику, біля Оболоні. Зараз обстановка на Оболоні у нас ось така. Ну, грубо кажучи, не дуже. Вже кефів немає, постухали вже трошки. Але щось намагається там світитися ще. Зараз вже буду ловити додому, та скоріш за все поставлю просто без вартості за кілометр, щоб просто поїхати додому. Та й все, довго не чекати. А в цілому ранок такий дуже непоганий, тому в цілому нормально все поки що йде. Та й вечір сьогодні, п'ятниці, повинно щось їхати. Хотілося б, щоб їхало, але як буде, тільки вечір покаже. Тому поки що буду ловити додому. І так, з Оболоні в обід я поїхав додому так, без замовлення, тому що графік собі збивати вже не хотів. Тому що якщо один день якось поспиш, відпочинеш не так, то наступний день стане в одне місце, грубо кажучи. Ніякого ні настрою, нічого не буде, тому що будеш вялий, бажання працювати не буде. Тому трошки почекав і поїхав додому спати. А наразі в нас 16:45 і зараз буду ловити замовлення на Поділ, а з Подолу буду ловити щось дуже веселе на останнє безкомісійне замовлення, так сказати, за цією програмою цього місяця. А потім поїжджу так і ввечері вже перед домом подивимось, що вийшло заробити за 50 безкомісійних замовлень. Який був результат. І поїду я на Подол за ось таким ось замовленням. 14,5 км за 300, з кефом 1,16 та подачею 560 метрів. Дуже близько. Поїхали, заберемо людину та будемо їхати на Подол. Так, коротше, поїхав я з Подолу за ось таким ось не дуже веселим замовленням, як хотілося б. Але все ж таки поїхав. Тому що кефи трошки були, а потім вони кудись ділися. І вони закінчилися десь у 6:30, і вже нічого не було. А всім взагалі по місту було ось так ось. Зовсім хіровастенько. І от наразі останнє замовлення було.
Без комісії. Так, зараз переїду трохи до Ходосовки, тому що ось тут чекати в полі я явно нічого не дочекаюся. Переїду тут кілометрів 6 або 7, мені здається. Зараз хвилин за 10 доїду туди і там буду по ланцюгу щось робити. І от якщо взяти ось цю писанину в коментах, як треба ловити, сука, блядь, 20 кілометрів по 30 гривень. Блядь, от начебто я не хочу так їздити, блядь. Але треба якось адаптуватися, блядь, сука, до кефів, блядь, попиту на таксі, блядь. Враховувати, що зараз взагалі роботи немає. Вранку трошки, блядь, ранковий час пік, коли всі їдуть на роботу, щось є. І падло ввечері, ну, блядь, я б не сказав, що це кефи, це так. Ну, блядь. Ну, це дуже складно назвати коефіцієнтами вечірніми. Але там щось трохи погорить, до 1,34 підніметься і все. А потім воно дуже швидко за півгодини стухає, тому що немає зараз ні пробок, ні попиту. Ну, от зовсім нічого. От зараз, ну не зараз, а от в сьомій, коли виїжджав з Подолу, я проїхав 34 кілометри майже за півгодини. Ну, тобто я зовсім ніде не стояв. Тому розраховувати на якусь класну вартість за кілометр на довгих замовленнях, ну зовсім не треба. А возити ось це по 85 гривень мінімалочки і казати, в мене там 35 гривень за кілометр, ну ось, возіть. І витрачайте стільки ж часу, як і я, на замовлення. Ладно, поки що переїду до Ходосовки і буду щось ловити за ланцюгом. І от на під'їзді до Ходосовки зловив ось таке замовлення, навіть ніде не паркувався, не стоїв. Просто на під'їзді до Ходосовки прилетіло ось таке замовлення у місто. Похеру, щоб без кефу, його б там і не було би. Зараз в місті взагалі його немає. Тому йдемо від того, що є, ну і те повеземо. Хоча повернемося до міста і там щось вже будемо гадати, куди їхати. Ну що ж, повернулися до Києва.
Я от дивлюся, що в нас зовсім нічого немає. Ну от зовсім. Ну це просто піздець якийсь. А в ефірі в нас аж два замовлення десь в Бучі та Стоянки. О, ще один появився. В Ірпіні. Клас. В місті взагалі нічого немає. Які тут можуть бути кефи, які можуть бути там вартість за кілометр в нас зараз? Ну, ніякої немає. Тому навіть ставити не буду. Зараз просто поставлю додому 2,5 км. Без вартості за кілометр. Мать його вйоб. Нехай стоїть. Та поставлю Оболонь також без вартості за кілометр. І пишіть мені там, що хочете. Якщо його, блядь, немає кефу, то, блядь, ти хоч всерися, вже про це казав. Його не буде. Так, фільтра встановив і пішов курити. Ну що ж, зловив <clears throat> замовлення ось таке. Також без кефу. На Оболоньку. Ну що ж, поїхали, виконаємо замовлення, а там переїдемо до цього, до Подолу, та будемо чекати щось вечірнє та поїдемо вже додому якось. Добралися до Оболоні. По тарифу було 180, мужчина дав 300, а на Подолі вже трошки починає щось горіти. На півдесяту. Тому зараз, скоріш за все, просто переїду на Подол, поставлю щось. Не знаю, що поставлю. Тому що зараз все, що не ставиш, воно якось летить кудись в одне місце. От зовсім. І навіть по тому фільтру, котрий ти виставляєш, по котрому ти раніше їхав доволі таки непогано, він зовсім не спрацьовує. І я хизи чому. Тому зараз просто переїду, ну от вже на Подолі і кефів начебто і немає. Воно то є, то їх немає, туди з'їжджаються машини, замовлень немає, і кефи падають. Ну, зашибісь. Нема зараз такого спросу, скільки вільних машин. Тому і кефа немає. Він просто не може створитися ні за того, що дуже багато вільних машин в секторі.
Ну, в цілому, в місті. Усі сидять, чекають з моря по морді. І гадають, що буде щось таке. Але в людей ще грошей немає після свят, от зовсім немає. Або вони просто десь сидять. Отак, щоб вони їздили, ну зараз взагалі такого якось немає, ажіотажу жорсткого. А машин менше не стає, от зовсім. Ай, ладно, це все так ото. Повітря посотрясати. Коротше, їду на Подол, а там буду щось вмикати та чекати. Ну що ж, довго не довелося на Подолі чекати замовлення. Узяв ось таке замовлення по комфорту до себе на район по 28 гривень за кілометр, подача 1,4, десь так. Ну і кеф 1,4 вийшов. Тому поїхали додому вже. Добрався до себе на район. І так, що в нас за день вийшло сьогодні? Виконав сьогодні 10 замовлень, заробив за ці 10 замовлень 400, плюс чай 4200. Ну і проїхав 220 кілометрів по замовленням. Ну що хочу сказати, сьогодні якось не було таких прям цікавих замовлень, тільки от два, ось це останнє, крайнє, так сказати, на сьогодні, і зранку з Позняків на Позняки за 600 гривень, 660 гривень за 26 кілометрів. І більше нічого цікавого сьогодні не було. Все інше якийсь шлак зовсім. Навіть з Подолу не було нічого цікавого ввечері. От зовсім. І так, що ж у нас вийшло по комісійній програмі в 0% 50 поїздок? Ну, на цьому тижні ми зекономили 3600, і на минулому тижні ми зекономили 1700. Виходить економія на 50 поїздках вийшла 5300. <clears throat> Ну, можна сказати, з кожного замовлення по 100 гривень економія. А якщо 100 гривень, то це десь 480 середня вартість одного замовлення вийшла. А якщо порахувати 5300, 5300 розділити на 230, то виходить сумарна каса за 50 замовлень складає 23 тисячі з копійками. Доволі таки непогано вийшло за 50 замовлень 23 тисячі. Розраховував в цілому на 25, так сказати, по 500 за замовлення. Але були і переїзні замовлення, так сказати, з району на район. Ну і от як сьогодні Подолу не пощастило. Всі інші дні я якось їздив там по 800, 900 були поїздки. А сьогодні так якось не було. Але в цілому я задоволений, що вийшло хоча б 23 за 50 поїздок та економія на комісії 5300. От якось такі результати маю по комісійній програмі. Всім, хто подивився, дуже дякую. І всім добра.